Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», журналіст, письменник, блогер. Пане Олександре, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися.
Вітаю.
друге серпня у нас на календарі, тринадцята нуль нуль за київським часом, і почати нашу сьогоднішню з вами розмову хочу із ранкових повідомлень про те, що вночі ракети «Атакамс» вдарили по позиціях П П О С чотириста під тимчасово окупованим Севастополем. В пабліках зараз з'являється інформація про те, що могли бути уражені чотири пускових установки. Також є інформація про те, що всього за весь час близько двадцяти пускових установок С чотириста було знищено в тимчасово окупованому Криму. Наскільки це є суттєвим ударом і якщо брати події минулої ночі, наскільки вони, знаєте, посприяли тому, що ця парасолька протиповітряна над тимчасово окупованим півостровом, вона проріділа?
Ну, вона достатньо вже втратила свою функціонабельність, це правда. Справа у тому, що ми говоримо про нанесення ударів по комплексам С чотириста, але сам по собі цей комплекс, він складається з декількох елементів, серед яких, звісно ж, пускові, але пускові – це не найбільша проблема. А, найбільша проблема – це Р Л С. І саме знищення Р Л С – це основна задача цих ударів Атакамс. Тому що а, кожен підрозділ, кожен дивізіон, а, кожен полк, зенітно-ракетний полк, вони мають відповідну кількість Р Л С для забезпечення, ну, наприклад, функціонабельності там восьми пускових. Це пускові, це просто пуск ракети виключно за а, зафіксованою та супроводжувальною м, якоюсь ціллю, за що відповідає Р Л С.
Мгм.
Тобто без Р Л С жодна пускова установка не може бути а, використана за своїм призначенням. Тому для нас було основною, основним завданням це знищення саме радіолокаційних станцій. І з середини квітня цього року їх було знищено достатньо, щоб втратила російська ешелонована протиповітряна оборона свою функціонабельність на півночі, в центрі, на заході тимчасово окупованого півострова Крим, а також зараз поступово вона втрачає свою функціонабельність і на півдні півострова. Єдина локація, де вони намагаються зараз сконцентрувати відповідно пропорційну кількість пускових та Р Л С, це південна східна частина півострова, тобто для прикриття Керченського мосту. А по іншій частині це, можна сказати, вже ну, переважна присутність малого середнього радіусу о, дії комплексів, о, які не можуть протидіяти таким балістичним ракетам, як Атакамс. А, і досить так опосередковано, досить так неякісно а, можуть спробувати протидіяти Storm Shadow, Scalp G або якимось іншим ракетам, які будуть використовувати Сили оборони України.
Пане Олександре, про Керченський міст ви згадали. За вашою оцінкою, як, власне, логістичну артерію, наскільки активно його зараз використовують окупанти? І цього тижня вже були повідомлення про те, що ось ця залізниця, так, яку росіяни будували як, ну, вочевидь, альтернативу, вона вже добудована, але, тим не менше, не поспішають із її запуском росіяни. Як гадаєте, чому?
Ну, в принципі, альтернатива Керченському мосту, яка будується на материковому півдні України, тимчасово окупованому, вона повноцінно не зможе замінити Керченський міст, тому що вона більш-менш, але знаходиться в зоні ураження наших засобів. І якщо вона запрацює на повну міць, то туди почне щось постійно прилітати. І саме ця залізнична колія, цей напрямок, він буде постійно в ремонті. На тиждень, на два тижні, але ці ремонтні роботи, вони будуть значно впливати в можливості матеріально-технічного забезпечення російських окупаційних військ на півдні. Керченський міст, він хоча зараз і не працює на всі сто відсотків, ні об'єму перевезень, які він може забезпечувати, але тим не менш, він має значно більше об'єм та потужності по перевезенню як автомобільною частиною, так і залізничною через тимчасово окупований півострів Крим безпосередньо на материковий південь е, України. Тому е, там е, проблематика саме загрози нанесення удару, а не того, що він обмежений в об'ємах. Він обмежений, але не настільки, щоб це було критично. І тому е, він буде залишатися пріоритетом в майбутньому для нанесення ударів. Тобто, скільки по ньому не відбувалось зараз транспортування саме та мілітарної компоненти, там може десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, а не вісімдесят, сімдесят чи взагалі сто. Але все одно це логістична артерія, яка повинна бути зруйнована. <clears throat> І тому Керченський міст так чи інакше є ціллю.
Пане Олександре, цього тема, цього тижня одна із таких активно обговорюваних тем – це F шістнадцять. Багато ЗМІ написали про те, що так, F шістнадцять вже в Україні, хоча офіційно наше найвище військове політичне керівництво і наші західні партнери це не коментують. Водночас справжня істерика зараз у росіян. Спікер Путіна Пєсков навіть заявив про те, що, мовляв, з'являться ці літаки, поступово їхня кількість зменшуватиметься. Ну, традиційно та ж сама риторика, коли почали з'являтися перші там Хаймарси, Абрамси і так далі, що росіяни вже з ними почали боротися інформаційно. Якщо говорити про психологічний ефект, який мала ця інформація, наскільки серйозного удару вона завдала по ворогові зараз?
Ну, мене психологічні взагалі питання не цікавлять в даному випадку. Мене цікавлять практичні. А що вони будуть робити?
Мгм.
Психологічний стан ворога, він вже давно на досить низькому, морально-психологічний, на досить низькому рівні, після того, як вони не змогли Київ захопити за три дні. А так, в принципі, далі мене тільки практичні речі цікавлять, а психологічний стан мене, ну, взагалі їх якось не обходить.
Якщо говорити про практичне значення, от із появою F шістнадцять, що суттєво зміниться?
Багато чого, все залежить від того, які бойові задачі він буде виконувати і саме як його будуть використовувати. Бо розумієте, в чому справа? F шістнадцять я можу порівняти з мікроскопом. Якщо мікроскопом забивати цвяхи, ну, можна так, дійсно, але хіба ж для цього мікроскоп призначений? От як саме його будуть використовувати? В дві тисячі двадцять другому році ми в червні отримали перший М сто сорок два «Хаймарс». І багато хто казав, що а що це ми отримали? Чотири реактивні системи залпового вогню. Так, високоточні, але з відстанню ураження об'єктів вісімдесят кілометрів. Реактивний снаряд «Вільха» може знищити так само високоточний об'єкт на відстані на сорок кілометрів більше, сто двадцять кілометрів. Хоча, знову ж таки, у нас були проблеми з саме виробництвом реактивних снарядів «Вільха» після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Але, тим не менш, чотири одиниці ер ес зе ве, вони нічого не вирішують по лінії фронту більш ніж тисячі кілометрів. Ну, з одного боку, це дійсно правда, але як використовувати ці чотири одиниці? А в липні їх вже було дев'ять, правда, треба зазначити саме цей момент, але, тим не менш, за чотири місяці на виключно окремій ділянці фронту, окремому плацдармі правобережній Херсонщині були створені такі умови для російських окупаційних військ, що вони змушені були тікати вже е, в жовтні місяці саме цього плацдарму, і вони втекли. І М сто сорок два «Хаймарс» вони зіграли свою роль саме безпосередньо у цьому процесі, в створенні цих умов для того, щоб вони тікали. Е, так само буде, на мій погляд, з еф шістнадцять. А вони будуть використовуватись точково, ювелірно. Так, дійсно, нам треба буде знищувати Су тридцять чотири, тобто, щоб зменшилась кількість використання коригованих авіаційних бомб на фронті. Але це ситуативна задача. Основна задача буде полягати у тому, щоб допоки в нас ця невелика кількість еф шістнадцять, ми могли їх сконцентрувати на окремо взятій ділянці і створити такі умови, щоб росіянам на цій ділянці, ну, було, м'яко кажучи, взагалі некомфортно. І, відповідно, цього о, мало б о, результат у вигляді їх втечі, наприклад.
Поговоримо про ситуацію на фронті. За інформацією Генштабу, ворог продовжує збільшувати кількість штурмів і зосереджувати кількість штурмів на Покровському напрямку. Минулої доби по всьому фронту, за даними Генштабу, зафіксовано сто двадцять сім бойових зіткнень, третина якраз на Покровському напрямку. Акцентує увагу на тому, що повільно та, як от вживають таке слово навіть впевнено, наближаються до Покровська росіяни, аналітики Американського інституту дослідження війни про це говорять і говорять про те, що цьому сприяє нестача живої сили та рельєф місцевості на північному заході від Авдіївки. Якщо говорити про те, що ж нас чекатиме у серпні, посилюватимуться ці процеси, посилюватиметься наступ ворога, чи, зрештою, можемо сподіватися на те, що їхні ресурси, вони, ну, почнуть танути? І це все сповільниться.
Ну, на Покровському, на Покровському напрямку в них ресурси не будуть танути. Вони дійсно зараз використовують резерви, це правда, але для них є це пріоритетним напрямком. Торецько-Покровський, я б його навіть так би назвав, бо торецька агломерація також входить в, в, е, саме е, їх бойові задачі е, по цьому плацдарму. І вони будуть продовжувати і в серпні цей рух. Вони будуть просуватися, захоплювати території, вони будуть захоплювати населені пункти, тобто ми повинні морально-психологічно бути до цього готовими. Тому що, в принципі, основний момент, який, ну, багато хто повинен був вже давно зрозуміти, я постійно про це говорю, але ми знаходимося зараз в стані оборони. В стані оборони ми не можемо звільняти наші території. Не ми рухаємось, ворог рухається. Це принцип оборони. Ми гальмуємо, гальмуємо рух е, супротивника, при цьому наносячи йому ураження і виснажуючи його таким чином. Наша основна задача максимально протягом дві тисячі двадцять четвертого року виснажити ворога. Цей, е, цю стратегію ми обрали тому, що в нас був гострий дефіцит з постачанням озброєння після того, як республіканці почали блокувати допомогу Україні від США. З жовтня, ну фактично півроку вони блокували цю допомогу. Півроку ми знаходились в ситуації гострої нестачі боєприпасів і не тільки боєприпасів, техніки і так далі, і таке інше. Ми змушені були прийти до цієї фази і дуже важко з неї вийти. Але нам вдається в цій фазі виснаження ворога. Вони просуваються, так, це правда, але вони несуть великі втрати через це. Відбувається процес виснаження, який вже нарешті почали помічати навіть західні аналітики. Раніше які казали, що в них там багато ресурсу, в них там багато техніки, вони можуть на НАТО напасти там найближчі роки. Ну, як вони нападуть на НАТО, якщо в них на складах та центрах збереження майже нічого не залишилось? Станом на зараз вони знаходяться на скажімо так, на етапі повного виснаження своїх ресурсів, які їм ще були передані у спадок від Радянського Союзу. Тобто зараз починається ось цей злам, супутникові знімки, ось це вся розвідувальна інформація, яку отримують моніторингові групи, осінт, осінтери західні, вони бачать, яка насправді Росія виснажена. І вони намагаються наступати, щоб допоки в них є зараз ця можливість, вони захопили якомога більше територій, щоб саме в такій ситуації прийняти вже зі свого боку оборонну стратегію. Тобто вони так чи інакше до оборони перейдуть, але перейдуть не в двадцять четвертому, вони перейдуть в двадцять п'ятому. Тому до двадцять п'ятого ми повинні морально та психологічно бути готовими, що вони будуть просуватися, вони будуть захоплювати села, населені пункти. Так, дійсно, але це не критичне просування. Е, приклад, за рік, ну, наприклад, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року по перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року вони а, саме на Покровському напрямку, Авдіївсько-Покровському напрямку, вони пройшли двадцять один кілометр. Тобто по шістдесят метрів на добу. Це великий прорив, це обвал фронту, а, це а, план Барбароса? Ні, навіть і близько. Я нагадаю, що план Барбароса – це сотні-сотні кілометрів на рік. А, наприклад, контрнаступ Сил оборони України на Харківщині – це прорив на шістдесят кілометрів за декілька днів вглиб е, окупованих територій. Тобто, ну от різниця шістдесят кілометрів за декілька днів – ось це прорив оборони. А двадцять один кілометр за рік, як це можна назвати? Ну, я міг би назвати, але YouTube може за це забанити та кинути страйк. А, тому, в принципі, зараз а, ми спостерігаємо за подіями. Ситуація дійсно на Покровському напрямку, вона дуже складна, тому що там зараз сконцентровано одночасно дві групи військ. Не тільки група військ «Південь», яка а, з самого початку її зона контролю була Донецька область, це зона її відповідальності, а ще й група військ «Центр», яка там знаходиться з жовтня. І найбільш боєздатні бригади групи військ «Центр» зі складу другої та сорок першої загальновійськової армії, а також дев'яностої танкової дивізії. Тому в них потенціал є. Але, тим не менш, цей потенціал, він не нескінченний. І двадцять п'ятий рік – це рік, коли вони вже будуть стояти в обороні, і я навіть не виключаю, що втрачати ті території, за які вони поклали стільки ресурсу.
А що ви скажете з приводу того, от із матеріально-технічним ресурс людський у ворога є, а з матеріально-технічним забезпеченням, власне, як у них справи можуть бути до кінця цього року? Тому що постійні ці вояжі е, путінських делегацій до Ірану, Північної Кореї, незрозуміло, які домовленості у них із Китаєм і як Китай може, яку Китай може надавати допомогу, тому що різна інформація з'являлася в пресі, зокрема і про те, що може надавати Китай ледь не безпілотники росіянам?
Китай нічого їм не дасть з летальною зброєю. Та зброя, яку можна використовувати виключно як військовий елемент. Нічого з цього від Китаю Китай не дасть. А, тому ось.
А ресурси Північної Кореї наскільки?
А Північна Корея, так, вона це надасть. Вона буде це надавати, оскільки у Росії серйозні проблеми дійсно з технікою та боєприпасами. Ну, з боєприпасами ми вже це давно знаємо, а про техніку якось небагато хто говорить. А з технікою в них дійсно ситуація така, що в дві тисячі двадцять четвертому році вони не зможуть повноцінно компенсувати втрати, які вони несуть в зоні бойових дій. Тобто, втрачаючи, наприклад, наприклад, втрачаючи на місяць триста танків, вони не зможуть їх компенсувати повністю в нуль, тому що зможуть передати двісті сімдесят, двісті шістдесят, двісті п'ятдесят танків. Тобто це вже компенсація в мінус. І поступово це зменшення боєздатності підрозділів ще більше. Вони і так знаходяться в дефіциті, бо повної штатної комплектації нема в жодному підрозділі. В жодному. Але при цьому, знову ж таки, і компенсація, окрім всього іншого, буде йти в мінус. Чому ж я говорю про двадцять п'ятий рік? двадцять п'ятий рік вони будуть в обороні не тому, що їм не буде вистачати людського ресурсу. Цього лайна в них вистачає. А от е, щодо техніки, то це правда. Механізована компонента, артилерія, е, навіть, я скажу так, навіть тактична авіація, все це буде впливати, нестача та дефіцит та обмеженість використання буде впливати на їх можливості проведення наступальних дій. І вони змушені будуть перейти в оборону, особливо, коли вони будуть цього отримувати все менше. Так, вони зможуть, вони можуть домовитись з Північною Кореєю постачання радянських типів, там Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два танків, якихось бойових броньованих машин, мінометів, артилерії. Так само вони можу припустити, що і з Іраном можуть домовитись, хоча у Ірану все досить так там зараз стримано, тому що ми бачимо, що якщо Північна Корея передала Росії балістичні ракети ка ен двадцять три, то Іран так за всі ці роки не передав Росії балістичних ракет. Хоча про це багато говорили.
А це свідчить, пане Олександре, це свідчить про те, що Іран не впевнений у якості своїх ракет, і це може зіграти на руку його противникам.
І вони йому самому потрібні. Вони йому самому потрібні, і ми це бачимо, що в них обмежений також цей ресурс. Так, в них є військово-промисловий комплекс, який може їх виробляти. Але останнього разу, коли він обстрілював Ізраїль, то майже всі балістичні ракети і дрони були знищені. Майже ефект їх цього ракетного терору, комбінованого проти Ізраїлю, він наближався до нуля. Нуль, фактично. І зараз Іран також погрожує Ізраїлю черговою хвилею ракетних ударів. Ну, буде та ж сама історія. Більшість з них буде знищена. Але він витрачає ресурс, він повинен його компенсувати. А, до речі, після удару по Ізраїлю комбінованого, який здійснив Іран, у Росії було обмежена кількість дронів камікадзе Шахед сто тридцять шість. Вони використовували обмежену кількість у той період по території України, і деякий час взагалі було три-чотири дні, коли взагалі шахеди не запускалися. Взагалі, навіть невеликої кількості, там по декілька одиниць. А, тобто це ще вказує на те, що Росія, вона залежить від Ірану в постачанні а, готової продукції або елементів, запчастин, обладнання і так далі. А Іран в той самий е, час, який повинен демонструвати, що я можу погрожувати Ізраїлю, а він використав цей, цей потенціал, йому треба й власні вже запаси поповнити. І, до речі, з Ізраїлем буде так і продовжуватися, така дистанційна війна. І це, до речі, позитивно впливає і на, на нашу ситуацію. Тому що, розуміючи те, що у Ірану постійно така нестабільна ситуація з Ізраїлем, він буде все ж таки обмірковувати, а що передавати, врешті-решт, Росії, в якій кількості, приходити чи на більш глибоке військово-технічне співробітництво, чи ні.
Тобто, зрештою, коли от зараз ці йдуть прогнози і міркування експертів, а почнеться чи не почнеться війна на Близькому Сході, якщо припустити, що варіант буде, що почнеться, то це позитивно позначиться для нас, тому що Іран постачатиме менше озброєння Росії.
Війна, велика війна, не почнеться на Близькому Сході. Нема бажаючих та дурних воювати з Ізраїлем. Це тільки а, перед а, великим натовпом десь там під час якогось мітингу можна сказати: Ізраїль, стережись, ми йдемо.
Ну, там оці гасла Ердогана про те, що він готовий, турецька армія готова.
Ну так, ці, ці гасла вже з минулого року, до речі, лунають.
Угу.
Він тоді ще в аеропорту Ататюрка, що на мене є а, ну, таким блюзнірством щодо а, безпосередньо самого Кемаля Ататюрка, який а, був а, саме прибічником а, світськості. А, і тут а, радикал мусульманський, яким є, в принципі, Реджеп Таїп Ердоган, а він звертається ось до натовпу саме з цього майданчику. Ну, тобто це навіть зневага до самої пам'яті Кемаля Ататюрка. Але, тим не менш, що сталося з того періоду? Що, що відбулося? Що Тур, Туреччина зробила з того періоду, що Ердоган зробив, щоб якось підсилити свої заяви ось ці войовничі? Нічого.
Нічого. І так само не буде нічого і зараз. Я скажу так, Ердоган намагається навколо себе електорат, він зараз втрачає перевагу перед опозицією, він намагається навколо цей радикальний електорат е, об'єднати. Але тут ось е, цікава яка е, тема, е, який момент. Е, коли ти кажеш, що ти комусь, ну, коли ти комусь е, погрожуєш і тебе за це підтримують, ти один раз робиш погрозу, другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий, двадцятий, п'ятдесятий. Ну, якось люди, які тобі на перший раз повірили, вони окей, добре, другого, третього разу ще тобі повірять. А потім, ну, якось вони будуть на тебе дивитися, як на якогось блазня. І от Ердоган, який мав досить потужні позиції, насправді, довгий час політичні, він зараз саме в цих перегонах за е, електоратом та погрозами Заходу та Ізраїлю, він перетворюється на блазня. Ізраїль почне е, бойові дії проти Хезболи в Лівані, і це буде факт. Ізраїль відіб'ється від чергової ракетної атаки від Ірану, і це буде факт. Що зробить Туреччина? Що зробить Ердоган? Нічого. Отак, отакий, скажімо так, закат кар'єри.
Пане Олександре, дякую вам за цікаву розмову, за цікавий огляд, за те, що знаходите час та можливість з нашими глядачами ділитися своїми думками. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую, на все добре.